Так, всім привіт від мене, Галини, і канал «Вийти заміж за італійця». Мій канал називається так, тому що я замужем за італійцем вже десь років 18, як замужем, а 20 років, як я в Італії. І канал мій не про те, що там я когось знайомлю з італійцями, чи я розказую своє життя, як воно жити з італійськими чоловіками, і про їхні звичаї, про їхню кухню, про все, що в це входить. Жити з італійцями, з іностранцями. Ну, я не знаю за інших іностранців, ну, я розказую про своє. Так що мій канал про це, хто не знає ще, то будете знати. Ось моя красуня ялиночка сьогодні півдня наряжала і вже закінчила під вечір, трохи украсила квартиру, але ще не до кінця, дівчатка, ще вам буду показувати в одному відео вже, якщо закінчу все, тоді вже покажу все в кінцевому результаті. Сьогодні трошки так покажу те, що спіла. От, тому що я сама, мені чоловік тільки ялинку поставив, він не займається тим, я сама займаюся. І трошки там ми ходили на базар, покажу ще на різдвяний, там дуже гарно. Так що сьогодні відео таке буде про ялинки, про Різдво, <laughs> про свято. Хоча ще не настало, але сьогодні таке буде відео. Так що запрошую всіх до перегляду, кому інтересно, що і як. А в других відео буду розказувати про щось друге. Приїхали такий магазин, ну, типу, воно як ринок такий різдвяний. Зараз хочемо подивитись, може, щось купимо тут. Подивимось, що тут є. І зазніму вам. Такі ялинки 150 євро. Але величезні вони. Може, 2,5 метри, десь 3. Michele, qua. Ah, aspetta. Questa somiglia a quella là che abbiamo visto. 55. Questo quanto sta? 5. Pure questo è carino. Però più alta questa. 150 euro. E questa, Michele? E dov'è il prezzo qua? Si è torto. Forse come quella. О, тут прям як в казці. Красота. Вау.
Questi come vera proprio, visto? 275, отака ялинка, прямо як з лісу. Ось по 2 євро такі, по євро. Гарні шарики. Красиво. Vedi un po'. Questi qua è più cari qua. Ось такий Дід Мороз. Aspetta. Тут велике-велике воно, великий вибір. Теж ялиночок. Зараз подивимося. Vedi questa quanto?
Sono tanti.
Sì, ma ecco.
Sono
Sì.
Bello qua, guarda com'è bello, sembra che stai nel bosco <laughs> con la neve. Questo pure 60 così. Questo quanto sta? Eh?
185.
Ось такі шарики, 6 євро шарики. 7,50, ну це такі. Вау. Guarda come belli questi palline. Le luci già ce l'abbiamo qua. Тут магія також. Presepe.
Invece poi
Vedi questo che cos'è? Presepe così. От у них такі презепі роблять, ставлять у домах теж, бачите, майже в кожній хаті. Ну, хто б собі може дозволити великий. Ну, це такі величезні, то вже десь ставити їх, не знаю, якихось. А отакі вони ставлять в домах, у всіх є отакі величенькі також. Теж 110. Це з простого цього, з кори дерева із пробок, із цього фанера. Такі гроші коштує. Ось такі Діди Морози теж. 35.
Ось такі вінки теж. Це для великих таких якихось приміщень. Ось тут теж так гарно-гарно все зробили. Вау, і машина прям така наряжена. Вау-вау. Магія, магія Різдва. Бачите? Тут теж гарно. Такі кольори ніжні більш. Ялинки такі: розова, золота, біла з зеленим і з червоним. Ось вам варіанти ялинок. Ну і тут шарики також всякі. Тут прям цілими цими по 6 євро. Однакові. Ось така краса. Такий ринок. Тут кожен рік вони його. Бачите, віночки такі, як я робила в себе вдома, ну це інакший трохи. 25 євро. Ну, тут іще, бачите, зроблені з такої, типу, бутиль. І там всередині вони поробили цей призеп. Ось такі, а тут, бачите, навіть вода тече. Вона тече прям. Там крутиться. Це прям такий дом цілий. А тут ось таке дерево також світяще. Теж так гарно. Ну, це десь якесь також приміщення такі. Написано, що вже продано. І таке дерево теж. Ось так. Це вони такі фігурки для тих призепів купляють, так само виготовляють. Бачите, людей тут скільки купляють їх. Вони вдома самі собі роблять, ставлять у призеп.
Ось такі фігурки. Так, були на тому базарчику, купили отакі дві пари цих лампочок на ялинку. І я так украшаю ще в квартирі теж лампочками. Зараз включу, покажу вам. Сьогодні такі тут синій колір, тільки, ну, тут не видно сильно, який колір на цьому, на відео. І тут його не знаю скільки метрів. 12 метрів. А ці другі тут 9 метрів, вони різнокольорові. Жовтий, зелений, синій. Так що буду зараз розмотувати і наряжати ялинку, наряжати квартиру. Потім покажу. Оці такі продають розетки, дуже товсті оці штучки. Треба постійно цей перехідник. Тут на два, бачите, і воно товсте. А тут треба, щоб було на три, і воно тоньше в наші розетки. В Україні не знаю, чи є вже такі на три. Так що треба постійно і перехідник мати. Ось у мене така ялиночка вже сьогодні нарядила. Ось от мій оцей віночок, що я робила тут рядом. Ще до кінця не зробила все. Буду продовжувати ще хату наряжати. Покажу зблизька трохи вам, які в мене тут іграшки. Ось такі гарні. Ось так. Так. І так. Оці листочки я теж сама робила. Бачите, такі теж. У них тут теж так модно всякі такі гілочки цепляти. Такий в мене метелик тут. Ну, така ялиночка в мене.
Так, зробила іще один такий віночок. Були в мене такі, купили ми штучки в цьому вже готові. А це зі старої ялинки взяла гілки теж і зробила такий, і десь поцеплю. Я показую в темноті трошки мої, як світиться у мене. От ялинка у мене така. Тут у мене ще коридор. Ось так я оздобила. Я ще не закінчила, бо в мене часу трохи не було. І тут у мене ось так. Отакий віночок, той, що я зробила. І тут у мене ще треба буде ті шишки приспосаблювати кругом. Ну, цей вже я вам показала, що цей тут у мене віночок. Ось так. Ялинку я вже засняла днем, яка. І буду на тижні ще зроблю ще одне відео, покажу вже потім укомплектоване. Ось тут отак і зі спальні в мене видно туди. Тут у мене ще, бачите, місяць оцей теж, полумісяць, я його ще приспособлю потім. І оце я тут поставила, потім включу тільки світ, ну, лампочки в спальню тут. Ще треба закінчувати. Ну, ось так. Сьогодні те, що змогла, украсила трохи. Потім покажу кінечний результат на днях. Тут ще в мене такий гномик із домиком. Ось так. Так, дівчата, дуже вдячна, хто дивиться. Як завжди, буду дякувати всім, хто зі мною залишається. І за ті, хто нові підписники підписалися. Трошечки після останнього відео є людей, які попідписувались. Хто новенький, ще мене не знає. Передивіться попереднє відео, щоб узнати побільше про мене. От, і якщо подобається канал, продовжуйте слідкувати за моїми відео. Так що до нових зустрічей. Дякую всім, хто дивився це відео. І до нових відео. Всім бажаю добра, щастя і закінчення війни нам, українцям.